Юбочка ти зав'язала, а тоді отак оце одіваєш. Краса, красотулечка, красиво, да, зробили.
У нас є така штука, це у нас буде що?
Оце те мотанку понравилося, ну це дуже, дуже таке успокоююче і таке відвлікаюче, і ти робиш з удовольствием. От у мене красуня така, я кажу, на мене похожа. Прильот у мене, це в дванадцять часов ночі. Я думала, що до утра не доживу. У мене двері заклинило, та вікна там повилітали. Два місяці не могла знаходитися в домі. У мене нерви. Отак я заходжу, виходжу, все, я не можу, мені плохо.
Дивіться, як там у нас дівчина, от бачите?
Цей центр життєстійкості активно збирає людей, надає допомогу психолога, і вони працюють доволі активно з відновленням психічного стану людей.
Запит більш на такі от заходи, як позаду з мене проходять, такі арт-терапевтичні заходи, більш які пов'язані там, де людина може руками щось зробити на цю моторику, на фокус зробити тут і зараз і побачити результат.
І тут позбирали, позбирали ось так і зав'язали.